Отже, восьмий клас, Нова українська школа, вав урок на тему Мігель де Сервантес Сааведра та його Дон Кіхот. Урок розпочинається із того, що ми е, оголошуємо, що це вав урок. Вмикаємо мозок, у нас розминка за тести за творчістю Шекспіра Ромео і Джульєта. Натиснувши на посилання, ви потрапляєте ось в таке середовище. Make a copy my account, копіюєте собі це завдання і виконуєте, назначаєте своїм учням у ресурсі BookWidget. Ну, а далі у нас ще одна розминка у ресурсі Padlet. Можуть учні утворити пари і пригадати головних героїв цього повісті трагедії Ромео і Джульєта. Далі у нас
Уявіть, письменник, який воював, був поранений, п'ять років провів у полоні, пережив бідність і в'язницю. І лише після всіх випробувань створив книгу, що
Ну, ми бачимо перед собою Мігеля Сервантеса і такий цікавий вступ, що він пережив і що його заставило написати роман про начебто безумного лицаря. Далі в нас робота з епіграфом, і ми переходимо до наступного блоку занурення у контекст. Тут ми знайомимося із життєвим шляхом Мігеля Сервантеса. Проходимо всіма його етапами, декілька слайдів відведені саме цьому. І також теоретичний матеріал перегукується із завданнями для учнів. Далі ми говоримо, як народився роман і яким чином він вплинув на лицарські романи, і яку на той час лицарські романи відігравали в суспільстві. Підводимо це з допомогою ось такої інфографіки. У нас запитання, проговорюємо про ренесансні ознаки в романі і знайомимося з композицією роману. Є потім творче завдання пошукового характеру. Говорюємо образи Дон Кіхота, Санчо Панса. Ви бачите, які чудові світлини, які створила, власне, я з допомогою штучного інтелекту. Проговорюємо, що таке іронія, пародія, і також проговорюємо про значення твору взагалі у світовій літературі. Ну і все це підводиться підсумок ось такою інфографікою. Також додане цікаве відео за біографічним шляхом Сервантеса.
Привіт! Сьогодні ми зануримося в історію, мабуть, найвідомішого у світі дивака і, звісно ж, неспокійного генія, який його створив.
І знаєте, ця цитата Соломії Павличко просто в яблучко. Вона
Звідки взагалі взявся цей лицар, нам треба на мить відволіктися від нього. Давайте краще познайомимося з реальною людиною, що стояла за цим образом. А її життя, повірте, було ще тією пригодою.
Ну що ж, поїхали.
Життя Мігеля де Сервантеса його точно не назвеш нудним. Серйозно, там було стя на цю хронологію. Це ж суцільна боротьба.
Ну, ось так, в такій цікавій формі, досить цікава незвична форма подачі відео. Знову ж таки, це мої такі технічні досягнення. Ми можемо проговорити ще раз біографію Сервантеса. Далі в нас знайомство із головними героями. Є запитання, є цитати. Тут три групи запитань на трьох слайдах з отакими цікавими неймовірними світлинами, знову ж таки, створеними мною з допомогою штучного інтелекту, і блоки цитат, що полегшить вчителю роботу із текстом на уроці. Ну, ось останній блок, і тут зразу ми підводимо, знову ж таки, запитуємо, що станеться далі, і у нас сам блок аналітика осмислення.
І бачив у ньому більше кривди,
Презентація не могла не обійтися без головного героя Дон Кіхота, ну і його ось такі цікаві слова, які вже є потім закінченням уроку і переходом до його наступних пригод.
ніж честі. Люди змирилися з несправедливістю, немов із дощем восени, і ніхто не прагнув підняти меч за правду. Тоді я збагнув, якщо лицарів більше немає,
Отже, якщо в учнів спочатку склалося враження, що, можливо, дійсно ми маємо справу із абсолютно безумною людиною, то цей вавхук такий розвінчує ці уявлення і далі налаштовує учнів на е, таке більш зрозуміле бачення даного образу. Потім у нас іде блок запитань, це е, завдання творчі, завдання для роботи зі штучним інтелектом, е, завдання рефлексії, вихідні квитки, мікротрансформація, яка, е, власне, порівнює світ Сервантеса і сучасний світ, різнорівневе домашнє завдання. Також додала ось таку цікавий блок Дон Кіхот, пародія на лицарські романи, де учні можуть, можете дати їм посилання, воно в браузері, і е, учні можуть виконати е, завдання ось такого є плану. Е, так, е, і виконати такі завдання, і ось відповідність, тобто письмові завдання, і отримати якісь певні результати. Це завдання можна використати в кінці уроку або вже на наступному. Тому, власне, такий урок буде е, цікавий учням, він візуально насичений із відеоматеріалом, із е, такими візуальними джерелами, і, власне, вони повинні зацікавитися романом і зрозуміти його е, ціль та самого автора.